Гранатою у блокпост одеської самооборони поцілили сьогодні рано вранці невідомі. 7 людей, зокрема один інспектор ДАІ, зазнали поранень. Четверо дотепер перебувають в лікарні з осколковими пораненнями рук і ніг. Від загибелі євромайданівців урятували бронежилети. Потерпілих могло бути значно більше, якби один з охоронців КПП не затулив гранату власним тілом. По обіді стало відомо, що відповідальність за вибух на блокпості взяла на себе організація «Партизани Одеси». Її зареєстрували в одній з соціальних мереж лише 3 дні тому, і модератори сторінки закликають власних прибічників мітинги як засіб боротьби залишити в минулому.
Вибух пролунав близько 4-ї години ранку. Очевидці стверджують, за 5 хвилин до інциденту сюди під'їхали невідомі люди на чорному авто. Вони дуже цікавилися, як працює блокпост.
На мою думку, то якби відволікали увагу.
В'ячеслав Шулим – один з 12 чоловіків, які чергували на блокпості. У момент вибуху він був біля польової кухні. Більшість чергових грілися біля діжки.
Вибух був, стояли там вон двері і діжка, якби не було цих, то постраждавших було б більше. А так трохи затримали.
Самооборонці переконані, граната – це помста за події дводенної давності на цьому блокпості. Тоді мікроавтобус, яким пересувалося бойове крило антимайдану, зупинив автоінспектор для ретельного огляду. Була підозра, що в бусі може бути зброя. Самооборона автобус заблокувала на кілька годин, і міліція таки його перевірила. Знайшли щити, битки та каски. І саме тоді пасажири буса пообіцяли помститися.
Одесса, Одесса, не спи! Разбирай все блокпосты! Где стоят, убирайте все!
Угрозы поступали на пост неоднократно. От людей, которые есть сепаратистами, которые ездят с российскими флагами, кричат: «Россия – наша страна, слава Путину».
Тому вранішній вибух потерпілі відразу пов'язали з проросійськими силами. А от у міліції версії інциденту поки що воліють не озвучувати. На місці вибуху зранку працювали експерти. До пошуку нападників залучали навіть кінологів, бо поряд із блокпостом знайшли чеку від гранати.
Своєчасно була створена слідчо-оперативна група з працівників прокуратури, СБУ та міліції. Всі висококваліфіковані спеціалісти оглянули місце події, дається правова оцінка і кваліфікація вказаним подіям.
Чотирьох потерпілих доправили до першої міської лікарні. Трьом медики порадили долікуватися вдома.
Слава богу, ранения не тяжелые. Как-то пасхальная неделя, наверное, помогла, не знаю. Ранения не тяжелые, проникающих там в брюшную полость, грудную клетку, проникающих ранений нет. Множественные ранения конечностей, туловища. Госпитализировали мы Четверых.
Були працівниками прийомного покою заявлені наступні слова. В 9 часов приедет хозяин этого заведения и будет решать, что с этими бомжами делать. Наші бійці, які могли ходити, то ж все, один поруч стоїть наш боєць, якому надали допомогу, ходити можеш, іди, тебе тут ніхто лікувати не буде.
По обіді самооборонівці вирішили всіх потерпілих вивезти з Одеси до столичної лікарні і взятися за укріплення блокпостів. А всіх приїжджих відтепер обстежуватимуть іще пильніше. Сергій Осачук, Сергій Гланюк, Одеса, новини 2+2.